Так.
Вот.
По вашому коду я мушу вам відповісти, що вас немає в цьому реєстрі.
Ні.
Так.
Найменування юридичної особи. Вам назвати? Найменування юридичної особи. Бородянське Т Ц К є юридична особа?
Почекайте, ви не, е, з, з, так, з такого, е, ви можете самостійно замовити безкоштовний запит через із з ЦНАПами такого не можемо надати, тому що е, для того, щоб надати виписку і всі-всі-всі дані по цій юрособі, має право звернутися або директор, або керівник, або представник цієї компанії за довіреністю.
Чи ні? Ні, мені треба з ЦНАПа витяг ваш.
Ви не можете таку інформацію взяти на юридичну особу.
Ви можете на себе взяти.
Ви можете на себе взяти.
Но не на юридичну особу.
Вона може на себе взяти. Я можу по своєму коду на себе взяти.
Не розумію.
Це не
Що ви не зрозуміли, що вам не
Ну, оцей витяг кому був даний? Фізичній особі.
Якій фізичній особі?
Ну, звичайному громадянину, такому ж, як я. ЦНАП.
Так, найменування юридичної особи, Жовківський юридичний кодекс. Більшість підприємців нас знає
добре, зроби як журналіст собі.
А десять вісім.
Ні, та яка різниця?
Державна реєстрація юридичних осіб. На запит. А що тут за- не написано на запит? Від кого?
На запит
Що замальовано?
Ну, запит від мене.
Ні, ви мені хотіли показати, на- як людина брала. Де написано, від кого цей запит
А від кого вам треба запит?
від представника цієї юридичної. Ви знаєте код цієї юридичної особи?
Да.
Ви представник цієї юридичної особи?
Мені не треба бути представником цієї юридичної особи для того, щоб взяти витяг.
Як це немає? Тоді ви